У розвинутих країнах світу роздільне збирання відходів залишається найбільш ефективним вирішенням проблеми перенакопичення побутового сміття. Такий підхід до цього питання дає можливість вирішити багато екологічних проблем.
Таких как минимизировать загрязнение продуктами распадов таких изделий, особенно пластиковые бутылки, полиэтиленовые пакеты. Экономить такие природные ресурсы, как вода, деревья, газ, нефть. Снизить количество полигонов, новых полигонов бытовых отходов в будущем, что позволит сократить использование новых и новых земель.
Підприємство «Екоспецтранс» у нашому місті вже створило всі необхідні умови для успішної реалізації експерименту з роздільного збирання сміття. Придбано та розміщено в різних районах більше 100 спеціальних контейнерів. Однак мешканці мікрорайонів Східний, Сонячний, Гірницький, Ювілейний та Зарічний недостатньо активно підтримують це починання. На сьогодні об'єм роздільного збирання становить не більше 1%, тоді як в країнах Європи цей показник сягає 20-30%.
Обращаю особое внимание жителей города на тот факт, что повторное использование, особенно пластиковых бутылок, является недопустимым по условиям производителя. К нам неоднократно обращались жители микрорайонов, где уже есть контейнер для раздельного сбора, информируя нас о случаях, когда из этих контейнеров доставались пластиковые бутылки и большими мешками относились на ближайшие рынки. Такое использование бутылок является недопустимым и может причинять ну, особый вред здоровью человека.
Сортувати сміття потрібно у два контейнери. Харчові відходи у звичайний сірий, а вторсировину в контейнер з яскравою жовтою кришкою. Це найбільш проста схема сортування відходів, що не потребує додаткових витрат, коштів і часу.